Привіт усім шанувальникам вдавати бажане за дійсне. Сьогодні в нас доволі така нетипова річ, як на мене, на огляді. Бачите оцього звіра, який тут розпластався, так би мовити, на столі у всій красі. Воно буквально так і називається Beast, якщо бути більш точним, FFBeast. Проект доволі відомий у вузьких колах, проект такого умовно народного Direct Drive, напевно, це найдоступніше зі світу Direct Drive, звісно, зі своїми плюсами та зі своїми мінусами. Для тих, хто взагалі не в темі, що це таке взагалі перед вами лежить. Комусь може здатися, що це сльози маленької дівчинки чи маленького хлопчика, а може й не маленького, в яких забрали гіроборд, і в принципі це недалеко від істини. Мені здається, здавна люди бажали зекономити там, де можна зекономити, і отримати якісну річ. Не завжди то, звісно, що вдається. І, звісно ж, люди з доволі прямими руками, люди з зарядженим і нагрітим паяльником багато разів пробували брати якийсь моторчик тої чи іншої потужності, додати схему контрольку якусь для цього всього діла і, власне, отримувати задоволення за відносно невеликі, напевно, гроші.
Вольтрон, оборонець Всесвіту.
Друзі, перед тим, як ми перейдемо до головного, звісно, що запитання, скільки то коштує і чи воно взагалі того варте, так би мовити, давайте кілька слів про те, що ж коштує, з чого то все діло складається. І, напевно, почати треба з того, що взагалі проект FFBeast – це не я тільки що придумав, бо я б, звісно, це назвав апарат. Але от є людина, чи, можливо, невеличка дуже група людей, які займаються тим, щоб от ентузіасти могли власноруч зібрати базу доволі потужну. І от є сайтик, на якому продається все необхідне від софту до всіляких залізяк. Що у нас є? Мотор в нашому випадку реально від гіроборду. Ось в цій коробочці був моторчик, який викорчували з того гіроборду. Буквально викорчували, відпаяли усе зайве. Далі, що нам необхідне? Нам необхідна вісь. За цю вісь можна взяти навіть звичайну спицю велосипедну, а може й беруть, як правило, звичайну велосипедну спицю. Ну а чому ні? Це рівний шматок сталі, як правило. Далі потрібно енкодер, який буде зчитувати обертання ліворуч-праворуч. Потрібна управляюча плата, яка то все діло подружить з програмним забезпеченням і потім з вашим симулятором. Ось вона, ця платка. Що ще потрібно? Ну, отут я бачу, що це явно якісь елементи якогось лиття, які можна придбати, я так розумію, на цьому сайті FFBeast. Тобто, ну, самим вам там розробляти, придумувати не потрібно, можна придбати готове, щось, можливо, можна, я отут бачу, на 3D-принтері надрукувати, знову ж таки, або самому, або придбати у тих людей. Що ще нам необхідно? Quick Release може бути від чого завгодно, від ось такого, отакої варіації. Ну, хто зіштовхувався з Thrustmaster, той цю розкіш впізнає, звісно. Але може тут бути, я не знаю, 7 Magicівський який-небудь квік, від імітація 7 кубійського, що завгодно. Відповідно, як ви розумієте, штурвал тут може бути отакий красивий, а може бути будь-який інший. Да, про штурвал теж, ну, власне, да, штурвал, цей штурвал теж, я не знаю, що це конкретно за проєкт, але він повністю, видно, що він повністю відлитий, чи як це, витесаний, народжений 3D-друком. От, все від цієї частини квік-релізу до підрульових, до самої от конструкції. Ну, про це трошки згодом скажемо. Всі, відповідно, ці управляючі оцю електросхематику, її теж, відповідно, можна придбати. Ну і окраса, звісно, всього цього, це оцей от перемикач світла, який вам доведеться у вас в вітальні зняти. Чуєте, да? Цю розкіш. Боже, який звук? Чому? Оце підрульові перемикачі були б чудові. І блок живлення. В даному випадку це блок живлення компуктерний, якийсь такий дуже з цікавою назвою QDion. Вперше таке бачу. Ясно, що це Bronze, Silver, Gold, Platinum Edition. В нашому випадку на 360 Вт. Насправді, для того, щоб нормально працювала ця база, достатньо, я думаю, яких-небудь БЖшки на 200-250 Вт надійних, але про блок живлення ми трошки згодом поговоримо. Він не обов'язково може отак виглядати, тут все залежить від вашого гаманця.
Знизитись! Сформувати вогнемеч!
Друзі, ну і погнали до ключового питання. Отже, вартість подібного проекту складає 100-200 американських доларів. Це дуже і дуже умовна цифра, але якщо ви будете самі то все купувати, самі збирати, тобто людиногодинки ми тут не рахуємо, да, тому що ви будете витрачати ці людиногодинки, то я так розумію, можна вкластися навіть в 100, там, 150 американських президентів яких-небудь, тому що все дуже багато залежить від того, який мотор ви візьмете, бо мотори теж можуть бути різними. Ну, ви маєте розуміти, як взагалі працюють ці мотори, та і, в принципі, як працює електромотор. Скільки подасте, воно так і працюватиме. Тобто там багато що залежить від блоку живлення. Але і разом з тим, звісно, чим менш потужний мотор, тим сильніше він грітиметься. Ну, це так дуже філологічно я вам пояснюю умовно, але знову ж таки, це відео так само дивляться люди різної технічної обізнаності. І от я вам пояснюю, що в принципі навіть на цей мотор можна подати дуже багато, але як довго воно пропрацює і з якою температурою, в який момент там почне все деградувати і плавиться. Тому от, якщо так дуже по-простому, оцей, наприклад, оцей моторчик, От тут можна, в принципі, отримати десь 8-10 ньютон без проблем. Яку електроніку будете використовувати, потім там самі будете друкувати чи придбаєте все. Я не знаю, енкодер, підозрюю, теж різної якості може бути. Блок живлення, само собою, що він можете взяти його зі старого свого якогось компіка десь, який в підвалі там лежить, чи просто не знайшли де діти. Можете якесь більш, да, більш охайне, чи то я не знаю, як це назвати, більш таке менш варварське рішення знайти. Але загалом порядок цін от саме такий. Про штурвали ми поговоримо окремо. От маємо вартість приблизно там 100-200 доларів. За 200 доларів я підозрюю, що вже вам хтось з більш відповідно прямими руками, ніж у вас, може це зібрати. Приблизно я бачив такі ціни і в нас. І я думаю, що люди, які орієнтуються в цінах на комп'ютерні рулі, зараз уже собі там приблизно прикидують і думають, а на що мені оце з проводами і оцим всім взагалі потрібно, якщо можна за ці гроші там пошукати собі якого-небудь Logitech або якого-небудь Thrustmaster. І тут, звісно, відповідь дуже проста від мене. Ми зараз більш розгорнуто про це поговоримо. В плані якості форс-фідбеку, швидкості форс-фідбеку, ця штука, її навіть некоректно порівнювати з Logitech і з Thrustmaster. Це сильно краще.
Інфраперехідники докупи! Мегам'язи до дії! Вперед, вольтронове військо!
Друзі, по форс-фідбеку, що я можу сказати? Інфи по машині мені абсолютно достатньо. Ця їзда, пам'ятаючи їзду на T300, який вже, порівнюючи з Logitech, я казав, що він трошки більш інтуїтивний, ніж Logitech. Ця штука інтуїтивна повністю. Це те, що я відчуваю, коли сідаю на будь-яку Direct Drive базу. Moza, Asetek, Fanatec, всі вони відрізняються якось так своїми якимись нюансами і особливостями. Але якщо винести за дужки оці ньютони, потужність, власне, оце от зусилля, яке вам може передати мотор, то оця от швидкість і так звана чистота, її тут достатньо. Відразу давайте поговоримо про slew rate, тому що про ці бази різні ходять міфи і легенди, що буцімто мотори в цих гіробордах доволі сучасні і доволі швидкі, і при належному блоку живлення можна отримати прям височенний slew rate. Я не дуже люблю про це просто розмірковувати, мені б тако циферки, і я б тоді вам сказав, що да, тут ок, тут не ок. По своїм відчуттям скажу, що знову ж таки, що швидкості тут, ну, після fanatec браку швидкості я не відчував. В чому був брак, я вам скажу трошки згодом.
Хто не бачив, гляньте мій огляд на Т-300, там я жартував, насправді це не жарт був, що мені вдавалось їхати швидко на Т-300, тому що нема фідбеку, нема проблеми. Тобто на Т-300, коли ти наїжджаєш на якісь високі керби, ну я, наприклад, не відчував по суті взагалі нічого, тому що я і фідбек так налаштовував, щоб я отримував винятково цю цінну інформацію від бази. Те, що мені потрібно, я від тієї бази отримував, там прислухаючись певним чином. Ця ж база, наїжджаєте на керб, відчуваєте, що наїхали на керб. Цей керб вищий, там є через якусь не сосиску, а сердельку стрибаєте на якійсь монці, зольдері, ви це відчуєте. Ну і ще раз скажу, що що стосується якоїсь важливої інформації, заноси, зноси, розподілення ваги, оце от все, якщо симулятор вміє, ця база теж вам це передасть. Якщо все ж таки придиратися, хоча, ну знову ж таки, це дуже дивно робити, тому що я там порівнюю, грубо кажучи, найближче, що я пробував, після чого я сів на цю базу, це мій Fanatec, який, ну, буквально в кілька разів дорожчий за цю базу. Але, да, Fanatec більш тонко передає якісь ефекти, наприклад, ну, що я конкретно маю на увазі? Наприклад, на Nordschleife є такі керби, коли вони з такої, не знаю, як з тротуарної плитки, ну, може, це вона і є, в принципі, складено. І от на Fanatec це софт, звісно, робить, тому що мотор там принципово нічим від цього не відрізняється. Ти наїжджаєш, і софт так написаний, що ти відчуваєш таке мілке ряботіння. Наприклад, на Fanatec Club Sport DD+, хто не бачив огляд, я там багато розпинався на цей рахунок, там взагалі дуже круто це передано. Друзі, щоб ви розуміли, звісно, що сама Direct Drive технологія, вона теж не стоїть на місце. Почитайте там на сайті Moza про їхні бази, Thrustmaster пише, що вони там якусь революцію зробили в цьому світі. Я, чесно вам скажу, я не такий чутливий, але, ну да, все ж таки Club Sport DD+ відрізнявся від мого Fanatec, хоч начебто одні й ті ж дрова, але там все ж таки оці от саме детальки і ефекти, там є різниця, і нібито з оцих баз, з оцих моторів теж можна витиснути прям багато. Ну, знову ж таки, я цього не відчув і вам тому, відповідно, про це не казатиму. Ну і от по програмному забезпеченню теж давайте відразу я скажу, що я в оглядах про це казав, люди, які цікавляться темою, знають про це, що дуже багато залежить від того, як написане програмне забезпечення, як воно подружене з хардварною, власне, частиною. Тут треба розуміти, що це програмне забезпечення, я так розумію, пише одна людина, воно постійно активно оновлюється, оновлюється за рахунок підтримки тих людей, які займаються цими проектами. Фінансування тут, відповідно, краудфаундингове. І ви повинні розуміти, да, що це там невелика група людей, це все розробляє, немає штату тестувальників, які будуть все перевіряти, теж програмне забезпечення. Ну, в мене банально було так, що я там Ту версію ПЗ, яку я використовував, в ній не зберігався там профіль. Поставив старішу, все працює. Ну, все як завжди, тобто тут немає про що говорити, але ви маєте розуміти, що да, навіть сам, ну ми там не беремо до уваги там якийсь дизайн, оці всякі штуки, але навіть там оці от ползуночки, параметри, да, які ми звикли вводити в тому чи іншому драйвері, там Simagic, Fanatec, там Moza, Asetek, воно там все зручно, у тебе там є хінти, підказочки, що типу крутиш в цей бік, там оце змінюється, крутиш в цей бік, там інше змінюється. Тут, звісно, там ну, є параметри, які вони там взаємозалежні, і там є певний коефіцієнт. Ну, коротше кажучи, поки що воно все в стадії розробки. При бажанні, знову ж таки, я просто попереджаю людей, які звикли, щоб все отак от просто plug and play, так би мовити, працювало. Це не та історія. Тут доведеться колупатися, доведеться вболівати за цей проект, доведеться стати його фанатом і розказувати, що от за те я, завдячуючи тому, що тут от проект сирий, що тут от розробник на прямій нозі руці з користувачами, ми от отримаємо максимально крутий вообще фідбек, і вам ваші оці великі корпорації ніколи в житті такої крутості не дадуть. Дійсно, від цього треба кайфувати, це прикольно. Але, звісно, що в якийсь момент щось буде глючить, щось буде не працювати, щось буде злітати, і з цим усім доведеться розбиратися.
Що це? Летюча фортеця. Корен прилетів нас рятувати.
Поговоримо про штурвали. Люблю цю тему, я люблю помацать, люблю поклацать на кнопочки. Скажу вам чесно, я про це на початку не казав, щоб не маніпулювати, бо я дуже цього не люблю, навіть несвідомо не люблю маніпулювати. Коли я вперше, от ще раз, після DD2 я це запустив, у мене був трошки шок, тому що я вже знав вартість. Звісно, ти відразу згадуєш, скільки там коштує який-небудь CSL DD, яка-небудь Moza R9, тим більше Asetek, і ти думаєш, блін. Але тут не все так просто. Річ у тім, що от штурвальчик, який я використовую, я так розумію, Піт Луїс його сам відливав, ну, друкував на 3D-принтері, і він, звісно, дуже легенький. В мене немає вагів оцих, але ну, я підозрюю, що тут немає навіть 900 грам. Щось от в районі 800 грам, можливо, навіть легше. Тому що, чому? Тому що воно все зроблено з пластика. Да, я ніде тут крім болтів, нічого металевого я тут взагалі не бачу. Ну і ви розумієте, яке воно легеньке. Коротше, давайте договорю, що дійсно з таким легеньким штурвалом, ну, я був прям вражений швидкістю саме фідбеку, просто сходу сів і поїхав. Але тут є, звісно, і друга сторона медалі. Воно, ну, Ну, звісно, воно флексить. Я чутливий до такого, і я це відчуваю. Тому, по суті, якщо, да, ми ж про QR тут говоримо і про штурвали, ви можете сюди вчепити будь-який QR, і через, ну, це може бути той же Simagic GT Neo, завдяки Маглінку, так же воно, здається, називається, просто, тобто штурвал у вас як окремий пристрій розпізнається, у вас є отака от вермишелька. Ну, я, в принципі, так їжджу, не сказати, щоб я в захваті від цього, але люди на 7 кубах так само їздять з отакими от рішеннями, коли у вас штурвал окремо приєднується, щоб на ньому, звісно, всі оці кнопочки працювали. І нічого, і все нормально, і воно працює. Я до чого? Я до того, що можете сюди хоч ашер якийсь почепити, що завгодно, 7 Bavarian на оцю базу причепіть 7 Bavarian, наприклад, за скільки він там, 1,5-2 тисячі доларів коштує за штурвал, але я про те, що це може бути будь-який QR і, відповідно, будь-який штурвал, який може працювати через USB.
Готові? Готові. Тоді вперед!
Друзі, ну а тепер поговоримо, звісно ж, про недоліки цього всього діла. Було б дивно, якби їх не було. Можна, звісно, це назвати нюансом, але я би все ж таки скоріше назвав це недоліком. Для певної категорії людей, до якої, напевно, належу і я. Не знаю, думаю просто, наскільки я вже старий зробився. Річ у тім, що Logitech, який ви придбаєте в магазині, на гарантії, він працюватиме як годинник Монтана. При всій повазі до годинника Монтана, але він не менш легендарний, ніж бази Logitech. Що я маю на увазі? В годиннику Монтана він буде показувати час, у нього будуть мелодії, але за великим рахунком це все. У цього годинника не буде GPS-приймача, альтметра, компаса, ви з ним не зануритесь там до Титаніка, тобто це буде просто годинник, і він буде виконувати якусь свою функцію. І от, власне, який-небудь Logitech базовий, він теж буде нормально працювати. Але тут ключове слово «нормально працювати». Ця база, звісно, може дати в плані відчуттів, в плані швидкості фідбеку набагато більше, але ви повинні розуміти, що таких двох однакових баз, навіть якщо ви взяли один з двох однакових гіробордів мотор, купили два однакових енкодера, взяли спиці з одного і того ж велика, я не знаю там. Тобто, розумієте, да, все взяли одне і те ж, це все одно будуть не дві однакових бази. Тому що це ручна збірка. І в кращому випадку це збірка якоїсь досвідченої людини.
І то це не гарантія нічого, але в гіршому випадку це збірка вашими руками з усіма витікаючими, особливо, точніше, з усіма вигораючими, <laughs> якщо ви не щодня з цим зіштовхуєтесь. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, і відразу, да, скажу, хоча ви вже можете починати писати це в коментарях, що і Fanatec, і SimCube, і, я знаю, Logitech, усе, звісно, може бути з браком. Тобто від цього ніхто не застрахований, але ви повинні розуміти, що, ну, я міг би назвати це відео «Корпорації дурять бідних жителів планети Земля». Але ви повинні розуміти, що якщо який-небудь Fanatec чи SimCube ставить високий, високий прайс на свою продукцію, то, звісно, є якась нормальна маржинальність для бізнесу, для того, щоб він міг розвиватись, для того, щоб вони могли щось нове придумувати, для того, щоб якісь печеньки в їх офісах лежали і туди хотіли йти там краще розробники, інженери і так далі. Але в тому числі ця ціна передбачає якесь тестування виробу на етапі його конструювання і, можливо, якщо вам дуже пощастить, на етапі вже готової збірки якогось тестування. У випадку з цією базою ви будете тестувальником. Є дуже багато нюансів, як то все спаялося, як ви проклали ті кабелі, я не знаю, чи ніде ви там випадково щось не погнули, не дозатягнули і так далі. Чому? Тому що от я буквально з цим і зіштовхнувся. Я вам сказав, що у мене був вау-ефект, але не договорив, як довго. У мене був вау-ефект десь приблизно 10-15 поворотів, після чого сталося ось це. Воно зараз у вас на екранах. Я не знаю, якщо ви подивитесь уважно на графік, ви побачите, що там графік керма, графік, відповідно, форс-фідбеку. Він іде, іде, бачите, він іде такими кривими дугами, а тут він різко просто вверх чи вниз провалюється. Мені відразу стало зрозуміло, що щось не так або з програмним забезпеченням, або з базою. Я, розуміючи, що в мене в руках за річ, розуміючи, що це я своїми рівними руками оці от скруточки дружив з оцією от клемкою, розумію, що десь, скоріш за все, я щось не піджав, все заново перезібрав, підключив.
Знов ситуація повторюється. У мене перша думка, що щось не так з блоком живлення. Я трошки понижую power limit, начебто краще, але через якийсь час, тобто там воно у мене працювало, power limit стояв на 75, я поставив на, здається, там 70 чи 65, трошки довше зміг проїхати, але потім знову ситуація повторилася. Ну і я пишу, власне, людині, яка мені це надіслала, Піт Луїс мені там починає давати рекомендації, що можна спробувати зробити, можливо, там не піджатий енкодер прокручується, можливо, там ще щось. Я все перевіряю, але ситуація повторюється. Потім ми трошки повозилися, дуже дякую, знову ж таки, Піт Луїсу за те, що повозилися ми з програмним забезпеченням, спробували знайти, коротше кажучи, у чому справа. Ну і все ж таки дослідним шляхом через деякий час стало зрозуміло в якийсь момент, що це просто блок живлення. Або в момент транспортування його було пошкодження, ну, або просто, можливо, від віку. Який висновок? Ну, по-перше, от навіть в нашому такому невеличкому ком'юніті, середовищі симрейсерському українському, за той час, доки я от так глибоко в це ком'юніті інтегрований, намагаюсь тримати постійно на пульсі всіляких подій, новин, я можу перераховувати і fanatec, які виходили з чату через брак, і fanatec, і, звісно ж, Thrustmaster, Logitech, плейсіти дорогущі, ну там, звісно, залізяка просто, але теж просто ця залізяка за купу грошей, це найдорожчий плейсіт, от згадується мені, не пам'ятаю, як він називається, якийсь там Pro Evolution чогось там, здається так. Але там просто от в місці кріплення бази Дмитро Воронько, здається, от давно Діму, до речі, не бачили. В нього була така проблема, в нього і fanatec помирав. Не люблю говорити на цю тему чогось. DD-шка, до речі, подіум, до речі. Дай Бог нікому не зіштовхуватися з сервісом, але ви маєте розуміти, що я можу тут помилятися, але, здається, в жодного великого виробника професійних, так назвемо, да, баз для симрейсингу, скажімо так, вузькопрофільних, немає представництва в Україні. Тобто, як правило, це буде надсилання бази або кудись в Китай, або кудись в Німеччину, в Данію, куди там ще можна відправити вашу базу. Тому що, да, скільки випущено Logitech'ів і скільки випущено цих баз, зрозуміло, що вони постійно вдосконалюються, зрозуміло, що ви самі можете там те чи інше заповнення вашого штурвалу зробити, а можете не зробити, можете десь на чомусь зекономити, можете десь криво спаять, може у вас настрою не буде, може просто зірки погано складуться, все може бути, друзі. Від цього ніхто не застрахований, але якщо коротко давати підсумок і якусь рекомендацію давати, да, в умовах дуже обмеженого бюджету, якщо вам дійсно хочеться максимально якісного фідбеку за супер мінімальні гроші, тоді, напевно, це дуже цікаве рішення, тому що я отак от намагаюся зараз прикинути і розумію, що навіть якщо шукати щось на якому-небудь OLX, єдине, на що ви можете цілитись, це T300 в кращому випадку, або, ну, який-небудь там CSL Elite від Fanatec пасковий, хороша база, але це не буде така якість фідбеку. Той же Clubsport 2.5 уже точно не в цьому бюджеті. Якщо конкретно про мене говорить, от зараз там нічого немає, але є вже оці знання і є вже оця потреба в цьому швидкому форс-фідбеку. Звісно, я би брав щось отаке. Єдине, що, ну, мене би точно не вдовільнив цей штурвал. Мені би хотілося якусь тут, я не знаю, алюмінієву пластину, карбонову. Мені хотілося би більше міцності, бо я розумію, що, ну, просто навряд чи воно виживе в мене. До речі, про підрульові, я не знаю, мені подобається. Норм. Норм. Просто трошки акуратніше отут полірнуть, тому що воно так постійно трошки пальці ріже. Але, ну, я ще раз вам кажу, це супер тестовий, супер там перший виріб. І, звісно, що все це можна сильно якісніше зробити. Ясно, що чим якісніше це робити, тим дорожче воно буде коштувати. Тому я дякую за можливість оглянути, доторкнутися до цього, так би мовити, апарату, до цього от проекту FFBeast Мирону Савицькому, який, я так розумію, проспонсорував оці всі залізяки, щоб вони з'явились. Ну і, звісно ж, Піт Луїсу, який то все докупи зібрав, який допомагав мені з тим всім розібратись, налаштувати. Людина зацікавлено до цього ставиться. Який інтерес в тому Мирона, я, чесно кажучи, не знаю. Я зразу думав, що вони вирішили намутити, значить, завод по виробництву, так би мовити, українському. Ну, може, й вирішили. Уявлення не маю. Я в будь-якому разі тільки вболіватиму, щоб дійсно у нас і виробництво з'являлись. Мирона, хто не знає, це власник магазину D2UA, через який, власне, український симрейсер, як правило, всілякі сімкуби, fanatec, мози і оце от камуси здобувають свої домівки. Сподіваюсь, друзі, вам також цей огляд стане в нагоді, щоб зв'язувати своє життя, свою симрейсерську кар'єру з таким, або навпаки, ні, я не нав'язую, я думаю, що я доволі розгорнуто цю тему відкрив, кому варто, кому не варто. От, хочу подякувати також, звісно, своїм патронам, тому що саме завдяки цим людям я можу присвячувати час, в тому числі тестуванню ось таких от речей. Хлопці, дуже вам дякую. Без вас цей канал би точно не функціонував у тому повноцінному вигляді, в якому він функціонує зараз. Дуже дякую. Дякую тим, хто зараз, можливо, протис підписочку. Ну, якщо аж сюди додивились, вочевидь, що Вас симрейсинг цікавить, тому, звісно, що рекомендую підписатися. На цьому каналі чимало відео абсолютно актуальних і на сьогоднішній день, і про педалі, і про рулі, і загалом про симрейсинг. Погортайте, впевнений, щось цікаве ще для себе знайдете. Друзі, знаю, що цей канал дивляться дуже усвідомлені люди, але, звісно ж, наше життя в цій прекрасній країні можливе завдяки силам оборони. І ви знаєте, що зовсім нещодавно стукнуло 3000 цьому каналу. За 2 роки аж 3000 охочих до цього контенту. Я вам дуже дякую. Я дуже здивований, що така, по міркам навіть українського сучасного Ютубу це зовсім небагато, але по міркам такої вузенької ніші це прям круто. Якщо чесно, я навіть не розраховував, що буде так багато людей, яким буде цікава от ця тема. І, друзі, так як от таке хороше число у нас склалося, новий розіграш всіляких залізяк цього разу від Thrustmaster відбудеться вже по старій добрій схемі. Це буде аукціон, потім розіграш в прямому ефірі. Там у нас Thrustmaster T300, там у нас TLCM педалічки, там у нас коробочка від Thrustmaster. Отакі прекрасні штуки будуть розіграні. Всі деталі цього розіграшу будуть під цим відео, буде посилання на Telegram, там буде закріплений постік, і в ньому зможете прочитати всі деталі, посилання на банку. Ну там все традиційно буде певний крок, розіграш і оце от все. Друзі, на цьому все. Все буде Україна, а ми в цій Україні будемо Деоланос. Надійний як Деоланос.